Guys, привіт на каналі ZHEMYCH. Нарешті закінчилось промо TOTS, і мені воно максимально надоїло. Я вангую, що воно вам аналогічно жорстко надоїло, бо тому що це максимально скучне, непорозуміле промо, воно яке виявилось максимально дефолтним. Тобто ТОЦи повинні бути як і тоті. Вау! А не за того, що кар- контора перед ТОЦами настільки розігнала планку плейстайлів, е- статок і так далі, що навіть тих самих карток топових, яких було багато, просто ми їх в паках не ловили, що то це виявилось таким собі промо, яке не виглядало вау. По-перше, дропа було максимально ніяко, в перший тиждень то взагалі була габела, ми про це ще поговоримо. Це просто жесть. І так, внизу зліва ви бачите лічильник сто дев'яносто один TOTS. Да, я зловив сто дев'яносто TOTS, це не брехня, це правда. Е, я тільки зараховував ті, що з паків, піків і так далі. Тобто СБЧшних я сюди не зараховував. сто дев'яносто один TOTS — це багато. Як ви думаєте, наскільки я топовий картонок з них зловив? Як ви думаєте, більше п'яти, більше десяти, більше п'ятнадцяти, більше двадцяти? Відповідь була трошки пізніше, поки місць напишіть в коментарях, якщо ви новачок. Якщо ви не новачок, <laughs> так ви знаєте, скільки я зловив карток. <laughs> В F C двадцять чотири я зловив сто сімнадцять тотсів. сто сімнадцять, а тут в F C двадцять п'ять сто дев'яносто один. Ви відчуваєте різницю? Але який толк? Саме головне, який толк від цього? Максимально ніякий. Чому? Тому що в перший тиждень, перший тиждень, другий тиждень, можливо, навіть третій, я нічого максимально хорошого не зловив. І давай, давайте перейдемо, не будемо, як каже, коту тянуть кота за бубенчики. Переходимо до складу, і що ми бачимо? Ми бачимо п'ять карточок, п'ять карт з ста дев'яноста одного тоца. Я маю тільки п'ять плюс-мінус хороших грабельних карточок, як ми рілі можна грати. Саме краще це, звісно, Вінісіус Джуніор. І так, перший тиждень Ла Ліга. Що мені випало? От така дуляка. Я навіть не зловив ні одної дев'яносто четвертої картки, тобто мій максимум був дев'яносто три. Окей. АПЛ-ка, наступний тиждень. Що я ловлю? Таку дуляку. Да, ви не дивіться, що я Деклан Райс. Це трошки пізніше. Ну, на АПЛ я вже зловив що? дев'яносто четверту карточку. Мою першу. Ви представляєте, за Лігу один ні одної дев'яносто четвертої не було. Я в ахері сидів, я просто сидів в ахері. Другий тиждень я тільки вперше зловив дев'яносто четверту, я навіть не пам'ятаю, хто то був. Окей, нема питань. Переходимо далі. Переходимо до чого? Наступна ліга це була Бундесліга. Бундесліга дуже зловився Кіміх, плюс-мінус непогано. Звісно, це не топ-карта, звісно, це не сама крута карта, але сам факт. З того, що мені падало, це вже було вау. Я такий, окей, нарешті щось пішло. Наступна, четверта команда Серія А. Барелла. Барелла мені падав три рази. <laughs> Собача будка, я в ахері був. Просто три рази. Він мені випав в п'ятницю, потім мені ще щось раз впав, і потім на, за Division Rivals мені аналогічно випав. Це Габела. Три Барели, це, звісно, сильно, потужно, але вже дев'яносто шостий рейтинг, я такий думаю, вау, ніфіга себе падає. Окей, приходимо до Ла Ліги. На Ла Лігу я ставив велику кількість паксів, а тобто там було більше сто, сто двадцять, сто, сто двадцять паків, може навіть більше, то сто п'ятдесят паків десь я так відкривав. Коротше, хороших чотирнадцять вісімдесят три, десять вісімдесят три, сім вісімдесят чотири, там було около вісімдесят-дев'яносто паків. Плюс-мінус так. вісімдесят точно, можливо, не дев'яносто. І я тупо сидів, відкривав, я пилососив всі СБЧшки, я просто визбірував в І П К все, що можна, тільки для того, щоб скинути рейтинг, скинути дублікати і відкривати пакці, бо тому що на Ла Лігу були самі топові картки, ну, не самі топові, а більша кількість карток, яких, які мене цікавили, які всіх вас, я більше чим впевнений, бо тому що всі минулі ліги, Ліга один, А П Л, Бундес і Серія А там плюс, ну, фуфло все було, фуфло, фуфло. На Ла Лігу було більше топових картонок. І так я зловив Вінісіуса Джуніора. Я був максимально радий і радий до сих пір, я ним граю. Можу вам статистику показати, це, в принципі, пофіг всім, але в мене він грає не Ф Р В, в мене грає він лівого вінгера. сто чотирнадцять матчів, сто тринадцять голов, сорок сім гольових передач. Пасов мало, але похер. Суть не в цьому. Зараз навіть він вже грає не вінгера, а лівого півзахисника. Окей. Потім я після Вінісіуса ще зловив Рюдігера, і я такий, у, ну наче непогано, да? По факту, да, Рюдігер крутий, хто ним грав, хто не грав, як то кажуть. Всі знаєте, що це за карточка і з чим її їдять, і яка вона потужна. Да, вони зараз нічого не коштують, а з, з другої сторони це й добре. Тобто той самий Вінісіус, на вих... коли я зловив, він стоїв дев'ятсот к, майже лям. Зараз він коштує чотири, триста п'ятдесят к. Тобто, ну, кожна людина, яка, яка грає хоч трошки в цю гру, може підкупити монетки, купити його, правильно? Без напрягу. триста тридцять три, триста тридцять три тисячі, це ж просто ніщо. триста шістнадцять, от триста десять. Коротше, він буде падати і падати, падати. Через тиждень буде стоїть копійки. Це чому? Бо тому що контора обосралася, вона знищила промо, вона не давала ніхрена дроп. І все пішло по одному місці. Ринок мертвий, гра мертва, дроп мертвий, все мертве, але м, ми граємо в цю гру. Окей. Далі у нас що було? М Л С і Саудити, правильно? Там, як завжди, дулямба, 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 ніхера не зловив я. Потім в цю п'ятницю була, тобто тиждень назад, вийшла фул команда тоців. Тобто самих кращих тоців, які є, і я зловив Деклана Райса. Прикиньте? Да, він, звісно, нічого не коштує, я пограв ним, мені подобається, він там стоїть копійки вже, взагалі нічого не коштує, сто п'ятнадцять тисяч, і коли зловив, він ще е, коштував тисяч двісті-триста. Ну, зараз нічого не коштує, але це прикольно. Тобто, картонки взагалі нічого не коштують. Я в минулому році пам'ятаю, навіть ці карточки дорожче стоїли, ніж зараз. З однієї сторони прикольно, бо тому що їх кожен може дозволити, з другої сторони це підтверджує, наскільки промо ніяке. Тобто, буквально через завтра, або сьогодні вечором, точніше, Записується просто відео раніше. Тобто в п'ятницю воно виходить, і вечором виходить нова промо, і ці картонки максимально будуть трупаками, і все. І вони нікому не будуть цікаві. Е, Погравши цим Райсом, мені не сподобалося, я ВЛ-ку ним відіграв, двадцять три матчі відіграв, гол плюс пас, це похер, він грає на ЦП, грав ЦОП, ой, ЦПшника він грав в чотири чотири один схемі, я потім перес... ну, коротше, поміняв схему, але сам факт, непогано. Але ви представте, сто дев'яносто один TOTS і зловив тільки от п'ять хороших картонок. Ну, це такий дропчик ми маємо. Відкрито паків, я не знаю, скільки паків відкрито, я думаю, наверно, паків шістсот-сімсот, наверно, відкритих. І думаю, навіть більше. І думаю, навіть більше. Це жесть, скільки відкрито, а скільки топових паків, це взагалі габела. Сочних топових, я старався, але, але, але. Еле-еле зловив. Саме краще це Вінісіус Джуніор, звісно, мені подобається, сам факт. Але давайте тепер перейдемо до червоненьких тоців. До червоненьких тоців, що подивимося, що мені контора давала на якісь там ВЛки. ВЛки, вікенд-ліги. Сразу хочу сказати, що я дуже сильно просів на вікенд-лігах. І дев'ять перемог я так ні разу не зло-, не зловив, не зробив. На чужих аккаунтах, звісно, робив, на своєму так в мене і не вийшло. Так, де ця червоненька картоночка? Ілі я її вже пропустив? Ні, не пропустив. Та, і так, парні, картонки за вікенд-лігу ви бачите на моєму, на моєму екрані. Сразу хочу сказати, що Мусіала і Мактомінай впали мені за останню вікенд-лігу, за самі кращі тоци. Педрі мені впав е, не за Ла Лігу, і Рюдігер не за Ла Лігу, а за, за зіграні матчі Ла Ліги. Тобто за Вікенд Лігу він мені не впав на Ла Лігу, а за зіграні матчі. В ту саму Вікенд Лігу, розумієте? Як це працює? І так само Грізман. Тобто ці три картки впали не за Вікенд Лігу, а просто за зіграні матчі Вікенд Ліги. А за Вікенд Лігу мені там впало щось інше. Я вже даже навіть не сильно і пам'ятаю. Мені, а, мені випало за Веєр, випало, і тут ще можна щось пошукати там. Там які ще були тоді ігри, і команди, я вже не пам'ятаю. Наверно, ті Хулц випав і ще щось. Коротше, отакі ось о, картонки ми маємо. До речі, Мусіалу ще, по факту, я просто записую це раніше, воно вийде пізніше, Мусіалу і Мактоміна не грав, але це вже вау. Це остання Вікенд Ліга. От якось так, такий відос ми маємо. Сказати би, що я радий, я не на радий Вінісіусу. Вінісіусу дуже сильно радий. Радий Педрі. Е, під кінець випало за вісім перемог Мусіала, Мактомін теж радий. Знову ж таки, Рюдігер непоганий. Топ-карток картонок не було, в принципі, я на них особо і не очікував, якщо чесно. Гризман прикольний, смотря яка схема, опять-таки. Але, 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 в мене є з ким грати, в мене там на, на ФРВ багато кого є. Є і Анрі, е, не дев'яносто п'ятий, до речі. Є і Еусебіо, потім випав за котілку на ікону, потім, хто в мене є? І, ну, Роналдо старий, який вже не грає, вже трошки піднадоїв. Коротше, цікаво нічого немає, але Вініс-, Вінісіус One Love. Пишіть саму кращу картку, яка вам випала з паків, і сама краща картка, яка у вас випала за Вікенд Лігу. Тобто дві картки. Кращу з паків за всю історію Вікенд Ліги, і кращу за Вікенд Ліги, і за вс-, і кращу з паків за Вікенд Лігу. Якось так, з вами був ZHEMYCH. До скорої зустрічі.